Три людини після нічної посиденьки в кафе опинилися у лікарні з ножовими пораненнями. Кривава різанина сталася в середу вночі на вулиці Дружби народів через начебто вкрадений мобільний телефон. Компанія людей запідозрила іншого відвідувача закладу у крадіжці та накинулася на нього з кулаками. Власник закладу Олексій розповідає, чоловік дістав ножа, бо змушений був оборонятися.
Все началось из-за женщины. Напала на него просто женщина, начала его за- избивать. Потом э, подписались, начали избивать ее два парня э, больших, как бы. Человек долго-долго терпел, ну и потом, возможно, не выдержала.
Керівник закладу зауважує, чоловіка били тричі. Слова власника кафе підтверджує і відеозапис з камери спостереження.
Просто люди вели себя неадекватно, абсолютно неадекватно. Видишь, как бы, что у человека сдали нервы, и он готов защищать свою жизнь, блин, серьезными методами. Просто они могли уйти, и вообще бы не было никакого инцидента. Тобто они на него набросились от входа прямо, как бы человек спрятался в угол, истекая весь кровью.
Після чергових побоїв чоловік дістає з кишені складений ніж. Трьох постраждалих госпіталізували до лікарні. Їх стан оцінюється як стабільний. Поліція затримала чоловіка на місці події. Із гематомою під оком підозрюваний розповідає, не намагався нікого покалічити, а лише захищався. Після побиття, каже, почуває себе погано.
Сотрясение, наверное, мозга. Вот. Нос сломан, вот тут синяк, вот, гематома. Вот. Ну, голова вся тоже в гематомах. На руках там ссадины, такие синяки все. Ну, били там, топтались ногами. Там, ну, я не собирался их там калечить особо сильно. Вот, собирал, хотел просто, чтобы остановить это нападение.
На суді тридцятитрирічний раніше судимий за крадіжку підозрюваний розповів, має справку з психічної лікарні, що страждає на шизофренію. Наразі йому інкримінують статтю «Замах на умисне вбивство».
Слідчим відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Суддя обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді двох місяців тримання під вартою без права внесення застави. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».